Жертва дружби. Підозрюваний у спільництві з терористами Дмитро Рева заперечує свою причетність до злочинного угрупування. Про це він заявив під час судового засідання у Дніпропетровську. Рева наголосив, що лише товаришував з іншим підозрюваним Віктором Сукачовим, однак нічого не знав про його справи. Нагадаю, суд над чотирма дніпропетровцями триває уже п'ятий місяць. Їм закидають організацію низки вибухів у Дніпропетровську, Запоріжжі та Харкові в 11 та 12 роках. Наступний розгляд справи відбудеться у четвер. Очікується, що суд зачитає протоколи допиту Дмитра Реви.
Обвинение подтвердило то, что в отношении Ревы у них ничего нет. Он своими показаниями подтвердил, что у него нет мотива, и этого мотива нету ни в обвинительном заключении.
Следствие должно пройти до конца, и должно быть принято объективное решение. Люди не понимают, что иной раз спешка очень вредит. Если судебное решение будет вынесено преждевременно <clears throat> и необоснованно в соответствии с требованиями закона, оно также и незаконно, как незаконно будет отменено.